Це для нас дуже цінно, і я думаю, що кожен, хто чує Оксану, приймає все і кожне слово ловить, запам'ятовує і дотримує. Дякую, сонечко. Все. Все. Головне дотримуватися. Дотримуватися. Тема псоріаз. Ми вже про не говорили на цю тему, але то було два роки назад, я так подавалася по відео. Все оновлюється, треба нагадувати. Псоріаз. Всі думають про що це? Що це про шкіру? А це не про шкіру, це про весь організм, бо псоріаз – це дуже серйозне аутоімунне захворювання, і традиційна медицина бажає його неволіковим. А ми маємо дуже-дуже багато крутих результатів, особливо в компанії Пепік. Бо з ним я стикалася і в попередніх компаніях, але не було аж таких результатів у всіх людей. А тут, от в кого я псоріаз, ну з часом просто є блискучі результати. Отже, псоріаз – це є про весь організм, це є про імунітет, про запалення, яке є в організмі, і про спосіб життя. І тому людина, яка має псоріаз, вона повинна задумуватися, що їй привело до того псоріазу. Якщо вже є якесь маленьке п'ятно на тілі, і вже вам сказали, що то не дерматит, це варени, не зема, а псоріаз, а воно є маленьке, ви думаєте, дай воно маленьке. Всередині вже дуже серйозна йде аутоімунна дія. Там вже серйозний запальний процес. І тому вже потрібно з тим щось зробити. Бо якщо псоріаз лікувати мазями гормональними, от ви взяли, намазали мазі, що вона зробила? Ми, ми мам класно, ми справилися. Ну не будьте нині явно, не справилися, тому що все. Що було всередині, воно залишилось, а те, що пішло назовні, бо наша шкіра це дзеркало того, що там відбувається, ви взяли просто отак от затушували. І думайте, нема. Якщо руками, у вас є та схема, щось вам там дають при загостренні, тому що воно дуже некомфортно, воно буває такими червоними п'ятнами, і воно ще й ще Ви в той час, коли у вас загострення, якісь там переживаєте таблетки, мазі даєте, і руками, ви не задумаєте, що вам потрібно власне, вплинути на імунітет, на спосіб життя, забрати те запалення, яке дуже круто є в організмі. До чого воно приводить? До того, щоб в якийсь час ви будете постійно почищати печінку, ви будете лягати під крапельниці, і потім згодом та псора, яка у вас є всередині, вона буде повністю, якби розруха робити з ваших суглобів. І тому той спосіб життя, перше, що ми маємо зробити. Це розібрати запальними процесами. А запальні процеси, от, що нам дають? Та наша їжа, солодощі, транжери, фастфуди. Оце їжа, яка приводить до того, що запалення дуже є Не непиття води ну, моя любима тема вода. Нарешті в нас є водичка. Да? От я прийшла в компанію, у нас була в крапельках така вона, і вона була водичка. Зараз ця вода, до якої я привикла попередніх компаніях, це є корал Саше. На 1 літру даємо цей пакат, mm -hmm. у мене вдома є графин на 2 літри, я даю зразу два пакети, тому що якраз буде нормальна мінералізація. На 2,5 літри це абсолютно не mm -hmm. буде той факт. Це на літр має бути один США. І у вас буде вдома мінеральна вода через 5 хвилин вже готова. І мінералізація якраз це про те, що є лужне, слаболужне середовище, а у вас, коли є в сурях, дуже закислений організм. Наступне, що ви маєте розібрати? Значить, ви маєте забрати абсолютно цукор, ви маєте забрати дріждю, все, що бродить в організмі. Тут вже має бути строжайша дієта. Тут не про збалансовану тіло харчування. Тут треба дуже за тим слідкувати, особливо коли вас гостра стадія. Наступне. Ви маєте розібратися з кишківником, бо якраз соріаз це, це про дисбіоз. Це то, що ті бактерії, які відповідають за імунітет, вони такі дохлі. Ні, тому вони вже не виживають, тому що патогенна мікрофлора просто там бушує. бо там грибки, віруси, там все себе дуже комфортно почуває. І тут дуже треба розібратися, що там живе. Наступне ну, нервова система. І завжди я кажу, що треба з неї перша починати, сьогодні менше таким водно піти. Ну, поки не заспокоїться нервова система, а коли псоріаз, це нерви просто капаються, а коли 60-70% відбувається, от, коли вже шкіра така поражена, це нервова система абсолютно злітає. І багато говорить, що якраз причина, що і це є нервова система, яка, виходить, настільки має збільшу, вона впливає на ту мікробіоту, приглушує ту дружню мікрофлору, а та починає дуже гарно собі ділитися в той час. І тому І псоріаз він може виникати абсолютно на будь-якому етапі е, життя, і коли 20 років, і 30, і 40 років він може бути в будь-якому етапі. Ідуть гормональні збої. а щитовидка так само буде дуже реагувати, тому що тут вже дисбаланс всього й для З Страсом потрібно розібратися обов'язково і, звичайно, дефіцитні стани. Омеги просто катастрофічно не вистачає, вітаміну Д3 не вистачає, антиоксидантів це те, що буде давати ділитися клітині, яка є ракова клітина, їх просто не вистачає. вітамінів, і Получається, то що я сказала, це та концепція здоров'я, яку ми прополуємо вже багато років. І завдяки тому, що ми в такій чудовій компанії у нас є можливість справитися з псоріазу. Я не можу не без історії. Перша історія такого яскравого прикладу лікування псоріазу це була перша компанія. В принципі, не важко лікуватися, тому що були бади. Але був молодий мужчина, і в нього було дуже шкіра, ну вже так поражена, як тут на українській мові. Вражена. Ну, поражена, уражена, уражена, уражена. Там дуже серйозний процент, десь 70% шкіри, там і на обличчі було все. Але він. Закохується молоду дівчину, він так в неї закохується, вона ж дивиться там, да? хоча му чи на хороша професія, симпатична. Ну вот та сімдесят той шкір це було дуже страшна ситуація. Но він так лікар, І я сказала, коли ти справишся з псурязом, тоді буде тобі шанс, і оце це його мрія. От мрія була та дівчина, і він все зробив. Щоб за рік часу серйозу не стало. Там була строжайша дієта. він собі абсолютно нічого не дозволяв, ні алкоголя, алкоголю, ніяких солодощів, тільки була вода і було якраз все, що протизапальне, і дуже серйозні програми булися. І мрія здійснилася. Він мені одружився. І вона йому дала той шанс і сказала навіть терміни. Про що це говорить? Що Коли людина вірить і має якусь мрію, вона до неї йде. Отак подумайте, захворювання щоб ви і псоріаз теж про то. Наступна компанія це була мрія моєї колежанки, яка хотіла свої, своєму сину той псоріаз обрати. Ну, це її була мрія. Я настільки згадую, при тому, що компанія теж були гриби, вони були в І вона вирішила йому купити продукцію, даті дитину пить. Ну це ж вона мріяла. І тут було зовсім інше. Йому хотілося доказати, що продукт не працює. І місяць часу він п'є. А я знаю, продукція теж працювала, бо тут були гриби вибрані, тут все, щоб є очищення, мало бути загострі, а в нього нічого не відбувається. І він каже: Мамо, бачиш, дивися, от яка ціль в нього була доказати мамі, що воно не працює. Ну ясно. І коли я побачила то півтора-два місяця, у нас ні загострення, нічого. Він казав, я ж говорив, що то типу, з лохотрон, продукт не працює. Я йому просто пишу. Я кажу, ну не ображайся, може. Моя подружка дивиться, то хочу озвучувати, як її звати. Але це була така історія років десять назад. І я кажу, Сонечко, не ображайся. І я йому написала, що він пристав пити, не тратив твої гроші. Бо кажу, ну це ж безтолково, ти тратиш гроші, а він хоче доказати. А коли в нас всередині супротив, як ми можемо бути здорові? Та ніяк. І тому це мрія когось за нас. Коли ми мріємо. Ми віримо, ми будемо здорові. А коли ми за когось це робимо, і от скільки раз в мене було таке, що я куплю продукцію, відправлю, я мрію, я ж знаю, вона працює, хочу когось заздоровити. Та ні не виходить. Ну тут не то, що я потратила гроші, просто людина не оцінила, я кажу, ти п'єш. А каже, ти ні, що там день два попили. Кажу, ти серйозно? Я тут думаю, ну ясно. Я вирішила рятувати. Не працює на за когось. Кожна людина має прийняти і вирішити бути здоровою. І ще одна хлопчина. Попередню компанію йому було років 12, в нього був цей поставлений діагноз, і зараз тип тобто, на мене був на кольору сесії, йому зараз 19 років, і ти псюря не вернувся. Але дитина прийшла вже з іншим до мене, бо його мама, скажімо так, знову прислала. Але дитина дуже відповідає, Але я сприку, що не вернувся. І ми я кажу, класно, але то, що я зараз бачу, що в тебе відбувається, і ти вже своє здоров'я запороб, адже енергетики, ото все. Це він повернеться, бо він не так далеко міг там засісти. І от це три. Такі і ще одна ситуація була в Америці. От я настільки згадую, мій досить 6 років життя в Америці, і в нас був будинок, була як прибиральниця якийсь період часу, і в нас був будинок, в якому ми дуже прийшлося туди попадати, тому що там жила жінка з псоріазом, Щоб ви розуміли, вона була виходить з Росії і вона мала дуже серйозний стрес. Вона прижала якусь там субисту трагедію, і в неї на три поверхи був будинок, і в неї, от деяких американців було якісь покриття, що ми там просто ковернули, сосили, а в неї це була підлога. І ми мали, получається, ми мали позамітати, і тільки вручну ми мали мити. Це було наказання, цей будинок. Це наша так над нами знущалася над міграцією, бо вона хотіла показати, що у нас ручна робота, нам навіть швабри не давали. Ага. А її будинок він весь був псорі. От жінка мала псоріаз. Я ще такого не бачила, таке враження, що то цілий будинок жив людей, які мали псоріаз. Тому що ти заходиш в кімнату, яка така велика, це три поверхи ті кімнати. І от все воно в таких чешуйках. А в ще не так, ну якось по бокам. Це треба було позамітати і потім ще помити. І це, було, це був жах просто. Я ще такого не бачила. Цей бути на знизу до орку була от, в тих чи І Я як мені сказала в для мене це як каторга була. Оцей будинок і казала псуряс. Я розуміла, що це дуже страшно, тому що людина так шожить ця шкіра. Чим ми можемо допомогти компанії Бепік? Так як це аутоімунне захворювання, ну тріка продуктів, яка має бути. Абсолютно точно в перші ж дні. Галинка вже розповідала, що це але вісім, це буде і антиоксидантна підтримка, тому що тут є овочі, тут є гриби, антиоксидантні мають вони дію, є трави, тут є мікро-макроелементи. Це точно перший продукт. Два інші продукти це буде очищення печінки, налагодження того дисбіозу, тому що від дисбі... дисбактеріоз, дисбіоз відбувається, очищення печінки, а печінка дуже страждає від тої псори, і буде взагалі очищати весь організм. І третій продукт це обов'язково, має бути імуноход або трансферфактор. Ну просто з перших днів. І не доза, там три капсули. Три капсули це не про що. Це має бути 6-8 капсул кожного дня. І тоді буде швидше якась інтеракція. Обов'язково має бути вода, це зрозуміло, тут має бути строжа дієта забрати ці запальні продукти. І мають бути обов'язково жари на постійній основі. І не, три, ну, не дві капсули, як тут профілактично, тут має бути знову 4-6 капсул, нам треба жари давати в організм. І наступний продукт, який сюди б я дала реджена, тому що це дуже круто, крутий протизапальний продукт. А в нас запалення дуже серйозне в організмі і дуже не один стік, одним стіком не два-три в день. То це буде дуже хороша схема. І потім по можливості додавати ще наші колагени, колаген Арібайла. Це є бичий колаген, тут є алоє, вера, тут є сірка. А в нас якраз шкіра страждає і після 30 років взагалі МСМ не вистачає, а тут якраз дуже потрібно. Тут є цинк, тут є альфа-ліпоєва кислота, тут є все, щоб відновлювати шкіру. І наші коктейлі, які смаку подобаються, це теж сюди. Я доволяла ну, тут не з перших місяців. Я дуже так прискіпливо відношуся до тих коктейлів, тому що тут є барбарин. І коли я зараз почала ну, вивчати холестерин і цукор, тут барбарин є, і він може викликати. Дуже багато людей мають такі серйозні загострення на тому. Краще півстіка каналі брати. Бо тут той барбарин може спрацювати трошки. Ну, не так, як потрібно. Mm -hmm. Вони дуже мають класний складник ці коктейлі, але в перші місяці їх точно не можна давати. Там на третій-четвертий місяць на відновлення воно піде шкіри, тут є дуже гарний склад інокослот, всі, які потрібні нашому організму, але це саме останнє, що би я давала. І псуряс цей автомун захворювань, і ще був такий запит про іхтіоз. Іхтіоз, правильно? Це абсолютно два різні захворювання. Все ніби зв'язано шкірою, але абсолютно інше захворювання. Тому що іхтіоз це є вже генетичне ушкодження шкіри. По генетиці пішло. Якщо б це не є по генетиці, а той спосіб життя, запальні процеси, нервова система, то іхтіоз передається так. І там, виходить, такі як лусочки, дуже-дуже суха шкіра йде. Да. І воно не автоімунне, і воно не про запалення всередині. Але починаємо ми так само з бази. Ми починаємо день і вечірні. І монокод, якщо хочете, можна дати. Просто є підтримка імунітету, але це не про то імуні, щоб його прям терміново давати. Але сюди просто необхідні жири. От, от жири необхідні, так само, як про Це буде просто про шкіру, от ті лусочки забирати. Ну і до речі, при двох захворювання можна на саму шкіру пробувати наші краплі. І беріть їх, бо невідомо, чи вони не будуть. теж почали говорити про них, що, ну не знаю, може якась форма інша появиться, але куди вже краще. Вони настільки класні, що без них просто нікуди. І тому речення даємо 2-3 стіка, теж не про один стік. Дивіться, те, що написано тут є, це рекомендація якби, ну, якби профілактичні. Якщо ви хочете все-таки вплинути на якісь захворювання, а всі кожен, ну, якісь мають там свої діагности, проблеми тоді треба брати дозу більшу. І у мене так само беремо 4-6 штук. При кожному прийомі їжі і так само тут 2-3 штучки брати. Як Бо? при кожному 6. А на обу. день. На день. На день. А ти кажеш при кожному прийомі. По дві штучки. По дві штуки, при кожному. Ні, при кожному прийомі так. по дві штуки. 4-6. 4-1-6. Тому що жари там. І... Там складники по жарам, що можна тут спокійно брати 4-6 жарт. Ну і дітка обов'язково Кароліна кожен ранок вона має у мене. Діткам просто необхідна, вона і протизапальна. Це є судини, серце, печінка у мене нам потрібна на постійній основі. Ми її навіть не відміняємо. Що старші, що ну завжди це має бути перецьовано. Тому що подумайте, чи ви кожен день їсте, жири і, до речі, Я тут здала свої аналізи або холостерину. Так от той високий холостерин, що чаджу піті, просто мене так розхвалив, каже, як. А, ти молодець, що ж ти такий їж, щоб в тебе такий хороший, високий Він мене похвалив. І це тож відбувся з бій низький, трошки, трошки пішов, але високий настільки хороший, що воно якби Ну, я ж кажу, кузову молоко. Та, та, але я... воно вже вийшло трохи mm -hmm. за межі. Ну, погріш не знаю, я сказала, що не скажу, що я зробила. Але от ті жари хороші, Ну, тому що я на постійній основі маю, я ніколи ману не зупиняю. Ману зупиняю. Тому з такими серйозними захворюваннями, як псоріаз, іхтіоз, ми можемо справитися, головне взяти відповідальність на себе, зрозуміти, яка у вас мрія і ціль, в когось там любов, когось там, здивувати, когось, там, доказати. От я завжди бажаю, щоб доказувати, ну то не в гіршу сторону доказувати, що продукт не працює, а наоборот собі доказати. Я буду здорова, я буду здорова, я буду щаслива, я буду успішна, я буду багата, я буду любима, я буду любляча і так далі. А не доказувати ні, вона не працює. От баба я проти, і це ж наскільки треба заблокувати всі свої органи системи, щоб продукція, яка вливається, вона не працює. Це ж якийсь супротив треба мати, і чим гордитися? Ну я вважаю, тут нема чим гордитися. Гордитися треба дійсно класним, да? щоб ми досягли, що ми мали якісь питання по здоров'ю, і ми такі молодці, ми відкрили вуха, ми все-таки звернулися до тої людини, яка нам дала ту інформацію, а не буду ще там наблюдати, там, Боже, ну три роки там, деякі люди, вони знають попередніх компаніях і дивляться і дивляться, і ніякі подобаки не поставлять. Ну нарешті хтось там звернувся через три роки. Оксаночка, ну я тебе знаю, там років ще п'ять, ну там дивлюся, ти постійно щось боршну, я вже спробую. Треба відтягувати своє життя. Ви ж не знаєте, скільки вам в тому житті відбавено, ну, правда? Там допоможіть мати якість собі життя, а не про те, щоб ви там погано себе почуваєте, але ви ще будете дивитися на, то, на іншу людину, як на неї спрацює. На вас вона може по-іншому спрацювати. Швидше отримати результат, точно так же, як і по ем, зниженню ваги. вже хіпляєш, мені каже, боже, все продукція ваша погана, не працює. Я мала такі відео. Місяць я вже споживаю, вага стоїть. Я кажу, ну є ж причини на то. Навіть є бактерії, які блокують те, щоб знижувалася вага. І Так само іде працювати з кожним органом системою, а потім то, то зниження і воги. Так що. Треба взяти відповідальність і дивитися на свій організм, а не дивитися, як на когось там спрацює. А воно працює і працює дуже класно, тому що три роки і чотири місяці сама особисто споживаю аналізи. Просто на мій вік 50 плюс прекрасні. Не буду уточняти скільки. Прекрасно себе почуваю, набагато краще, коли мені було 20 плюс. Беріть приклад. І допомагайте собі, своїм близьким, рідним, дітям, внукам, чоловікам. Продукт є унікальний. Просто розберіться з тим способом життя. Змініть його, добавте продукцію і вас буде розправити. Дякую,